Козак Вус і дума, що загубилась у часі.
На Січі свято. Козаки співають, грають на бандурах, але Вус мовчить, бо чує щось інше: пісню, що не співають, думу, що загубилась. Він йде до старої вежі, де зберігають пергаменти, клейноди, і там, серед пилу, знаходить сувій. На ньому слова, що не дописані, пісня, що не доспівана, історія, що не завершена. «Це дума про тих, кого забули», – каже Вус. «Її треба повернути». Він кличе молодих козаків, разом вони читають, слухають, і кожне слово як удар серця. Бо пам'ять – це не тільки те, що знаєш, це те, що повертаєш. Вус бере бандуру, вперше за довгий час співає. Його голос глибокий, як Дніпро, і дума оживає, Січ слухає, навіть вітер завмирає. Козаки плачуть і сміються, бо пам'ять повернулась. А Вус каже: «Поки є дума, є ми, поки є пісня, є воля. А воля не в шаблі, а в тому, що не забуваєш».